Кажуть, що зірки і зоряні скупчення, які серед іншого утворюють галактики, знаходяться від землян на надзвичайно далеких відстанях. Кажуть, що відстані ці обраховуються у мегапарсеках і навіть у невідомих для багатьох так званих одиницях червоного зміщення. Не довіряти фахівцям у бердичівлян підстав немає, та принаймні одна із таких галактик знаходиться зовсім поруч із ними, а саме у 4-му навчально-виховному комплексі. В його стінах осягають науки стільки зірок, що з головою вистачить на окрему величезну зоряну систему, стверджують педагоги. Тож традиційну щорічну церемонію відзначення найобдарованіших учнів закладу вони так і нарекли – «Галактика талантів».
Наші дітки юні, а юність – це той вік, коли всі роблять, кожна людина робить саме найголовніше відкриття в своєму житті, відкриває самого себе. Хтось вже себе відкрив, віднайшов і знає, чим буде займатися, дехто сумнівається. І вам завжди на допомогу приходять ваші порадники, педагоги і, звичайно, батьки. Саме вони розділяють з вами ваші радощі і ваші невдачі, вони вам допомагають, підказують. Звичайно, ми не знаємо, кожен не знає, ким стане в майбутньому. Проте завжди можна проаналізувати, а що я можу. І всі перемоги, які ви здобуваєте в своєму житті, ви, звичайно, здобуваєте їх спільно. Спільно учні, вчителі і батьки.
140 прізвищ оголосили того дня ведучі галактичного дійства. І це лише учнів. Близько 20 із них складають інтелектуальну еліту комплексу. Вони є призерами та переможцями міських, обласних та всеукраїнських олімпіад із різних предметів. Школярі 4-го НВК відомі у місті своїми науковими доробками по лінії Малої академії наук в області історії, краєзнавства, фізики і астрономії, хімії та біології. Вони творчі, артистичні, люблять спорт і є справжньою гордістю закладу. Що ж відчувають ці переможці, сходячи на головну сцену свята? Зізнаються, почуваються тріумфаторами, котрі, втім, заслужили свій тріумф нелегкою щоденною працею.
Я вважаю, що навчання ні в якому разі не закриває людину від інших насолод життя, адже навчання лише дає змогу краще зрозуміти, що є це життя і як варто жити. Мабуть, кожен має певні свої таланти та досягнення і повинен розвивати саме їх. Можливо, це буде не правознавство, не біологія, а математика або танці. Але кожен повинен знайти себе та щоб саме його успіхи приносили йому насолоду.
В усі часи школи ділилися на тих учнів, котрі тягнулися до знань, і на тих, хто в юному віці так і не зміг осягнути користі від освіти. Перші примудряються і науками оволодівати, і не випадати із життя. При цьому стверджують, подібні свята є свого роду дороговказом для тих, хто ще не усвідомив, що бути освіченим – то те, що ніколи не вийде з моди.
У кожного є свій вибір. І я давним-давно вже зробив його.
В цьому допоміг мені мій учитель Пастушенко Ірина Володимирівна, вчитель біології. Це велика людина, педагог від Бога. З її допомогою я зрозумів, що біологія – це саме моя наука, в якій я хочу працювати і розвиватися. Моя майбутня професія – це лікар, а лікар, як відомо, повинен вчитися все своє життя. Тому я вважаю, що такі свята, які заохочують молодше покоління, на яких нагороджують дітей, які досягли великі успіхи, допомагають нашому суспільству, і ми можемо впевнено сказати, що ми маємо нагоду вчитися в такій гарній, прекрасній школі.
Учні, які не можуть обрати, чим зайнятися в школі, до чого схилитися, можуть кожен раз споглядати за здобутками іншим і саме думати, до чого їм прагнути. Я саме є випускницею цього закладу і пишаюся, що свого часу мої батьки віддали мене саме до навчально-виховного комплексу номер 4, і що вчителі, які навчали мене протягом всіх цих років, вкладали в мене свою душу, і я за це дуже їм вдячна, і за те, що вони допомогли мені визначитися в житті з тим шляхом, який мені обрати.
Віддано й якісно виконувати свої обов'язки – то вже немало, але куди краще працювати на найвищому рівні і отримувати при цьому моральне і матеріальне задоволення. Говорити про друге їм ще зарано, а от вмінням перемагати і отримувати насолоду від того, що робиш, вони володіють вже сьогодні.
Я дуже люблю писати твори, тому мені це подобається, це приносить мені задоволення, а не просто тому, що я повинна вчитися добре, бо мені це подобається вчитися. Твори, вони допомагають мені розслабитися і більше пізнати себе. Головне все-таки це справжня чесна перемога, перш за все над самим собою, ну, підвищення саме і в школі, і потім в інших навчальних закладах у своїй творчості. Просто вихід не лише на навчання, а й на дещо вище, на якусь щаблину, яка дозволяє, ну, осягнути себе і свої думки.
Якщо існують зірки, значить є й ті, хто їх запалює, і їхня роль у яскравому світінні ані трохи не менша від тих, хто радує людство променями свого таланту. Хвилина слави дорівнює багатьом місяцям невтомної праці, кажуть вчителі 4-го НВК, і додають, їхнього натхнення вистачить ще не на одну неповторну учнівську галактику.
Це не просто навчання, це є передання досвіду, це є передання вміння, ну і, мабуть, частиночку себе в першу чергу. А ті всі дітки, які не досягли такого рівня, вони мають приклад, як вони, до чого треба йти і до чого прагнути в даному випадку. Коли дивлюся на всю плеяду дітей, навіть на тих, кого не я виховувала, ну, можливо, з кимось так близько не працювала, як і інші учителі, ну, почуття гордості за нашу школу, за тих діток, які відтворили або мають можливість показати себе, підтвердити рівень учителя. Ну, звичайно, що приємно, що маємо таких учнів, і слава Богу, що вони є.
Нічого іншого, як радіти існуванню юних талантів, не залишається і тим, хто опікується освітянською галуззю у Бердичеві. Місцева влада вирішила у свій спосіб заохотити колектив закладу до майбутніх звершень і презентувала винуватцям свята комп'ютер та два принтери.